Спиртного вживали ж?
А ще би ви що придумали?
Ну, я вас запитався. У мене є підозра та, то, що ви вживали.
А що ви мені таке А що ви такі дурниці мені?
Пункт правил 2.5 передбачає те, що я маю право вас доставити на медичний огляд.
А що? А які ви дурниці мені питаєте?
З вашої ротової порожнини надходить неприємний запах алкоголю.
Люди добре, не видумуйте дурниці.
Прошу?
Не видумуйте дурниці.
Я не видумую.
Давайте тест, ви маєте тест?
Є для цього вулиця Ніколаївська.
Ви мене будете серед ночі вести на вулицю Николая?
Така процедура.
Нема такої процедури.
Є така процедура.
Нема такої процедури.
Є така процедура. Я вам тільки що пояснив.
Хорошо. Дивіться посвідчення моє.
Будь ласка.
І давайте, будь ласка, тепер я вас буду запитувати. Я?
Вам щось це говорить? Відправляємося на вулицю Ніколаївську.
А на якій підставі, люди?
Я вам пояснив, пункт правил 2.5 передбачає.
Я не збираюся вночі нікуди з вами їздити.
Прошу?
Я не збираюся. І ви не маєте права мене затримати. Хорошо. Якщо я приходжу відти і зараз показую, що я тверезий, я тоді пишу на вашу всі.
Добре. Хорошо, да, будь ласка.
Поїхали.
Присідайте до нас в машину.
Неправда. Братчику, якщо я буду п'яний, тоді ти мене пересадиш за свою машину.
Ні, правда.
Ти ще не доріс би їхати на цій машині. Їдьте вперед.
Та я не сідаю за вашу руку.
Їдьте вперед, я за вами. Ну, шкода, що вас начальник не піднімає. На якій підставі мене тримають тут ночі? На якій підставі ви мене ночі тут тримаєте?
На підставі те, що при спілкуванні з вами від вас чути запах алкоголю.
Ви скажіть причину зупинки, братчику.
Ротової порожнини. Вам показали доручення, яке є від 25 числа.
Яке доручення?
Такого відпрацювання до питання.
Ну, ви вживали сьогодні спиртні напої?
Ні, не вживав. Я не розумію, ніч, ні завтра до роботи. На якій підставі мене тримають? По цьому документу вони мали право мене зупиняти?
17. Да, якщо ви...
Добре.
Якщо...
Пройдемо з нами на...
Да, освідчення.
Да, будь ласка.
Давайте ви освічите, і після цього ми
Будь ласка.
Добре.
напишемо заяву з вами, добре?
Добре, будь ласка, нема питань.
Сюди, сюди, будь ласка, проходьте сюди. Чекайте, будь ласка, проходьте.
Значить, давайте так. Отут є от, працівники з народного контролю, щоб не було питань ні у них, ні у мене, ні у працівників міліції, ні в кого. Значить, я поясню, це є апарат для вимірювання алкоголю. Значить, береться мундштук, закладається і починається дути. Дути потрібно 5 секунд. Коли ви починаєте дути, значить, воздух поступає сюди, воно фіксує, дає перший звуковий сигнал. Ми всі почуємо пік-пік. І ви дуєте 5 секунд, рахуємо до 5. Потім через 5 секунд воно знову дає другий звуковий сигнал. І тоді ми дивимося, що у вас зареєструвало.
Я вже 5 разів дув, скільки ще дути?
Для цього, будь ласка, подуйте, я вам продемонструю. От, щоб ви всі чули, давайте я візьму мундштук, щоб всі бачили, продемонструю. Будь ласка, якщо ви так само повторяєте, питань до вас немає. Береться мундштук.
Апарат включається. Я дую, і ви чуєте, як воно починає пікати. Дивіться. Все, чекаємо тепер другий звуковий сигнал.
Немає.
Як немає? Ви чули другий звук? Чули. Значить, які цифри? По нулях. Будь ласка, це повторіть, якщо у вас так буде по нулях, в мене питань до вас немає.
Давай.
Беріть любий мундштук. Значить, я включаю. Значить, мундштуком пальцем не тримаєте. Дуйте так, щоб 5 секунд. Дуйте, будь ласка. Може, доста носом дути, будь ласка, ротом дуйте. Коротше, звуковий ви не чуєте, звукового сигналу нічого. Тобто апарат навіть не реагує, бо він видуває все через ніс.
Баню препарат.
Дякую вам за вашу процедуру.
Завтра через вену здам і не розказуйте за.
Ви бачили, ви записали?
Ви бачили.
Мужчина просто він видуває повітря через ніс. Через рот нічого не йде, тому воно нічого не фіксує.
Це ваша думка.
Це думка, от я подув, він зреагував, ви подули, взагалі не реагує. Ну таке неможливо.
Ви хочете, щоб там показало те, що ви хочете.
Я нічого не хочу, я хочу, щоб показало те, що є. А мені не треба.
Не знімайте мене, я не заставляю мене знімати.
Він відмовляється, він симулює просто. Значить, ми йому пишемо відмову.
Алкогольне сп'яніння.
Тому що він реально не проходить. Це пишеться відмова, і далі міліція буде розбирати.
Користуюсь нагодою передати привіт мамі і тату.